Професійне та дбайливе медичне обслуговування забезпечує Івано-Франківська центральна міська клінічна лікарня. Історія її заснування сягає ще в 1841 рік. Нині ж, як і увесь попередній рік, вона гідно приймає усі виклики повномасштабної війни.
Лікарня виконала всі свої зобов'язання перед громадою міста Івано-Франківська. Ми відкрили в цей період важкий для держави декілька нових відділень. Це є відділення травматології, це відділення практично реабілітації, яке має велику кількість і великий успіх у жителів міста і інших областей, які до нас приїжджають.
Щороку в закладі лікується до 20 тисяч пацієнтів. Функціонують 12 клінічних відділень хірургічного і терапевтичного профілів. Велику роль нині, каже Тарас Масиляк, тут відіграє відділення кардіохірургії.
Я з гордістю можу сказати про своїх лікарів, про ту команду, яка там є, тому що ми на цей рік практично зробили до 200 операцій на відкритому серці. Це немала кількість для такої маленької сільсько-міської лікарні, як Центральна сільська міська лікарня, і що на базі цієї лікарні зроблено така кількість операцій на відкритому серці різними методиками. Це на зупиненому і не на зупиненому серці робились ці операції. Є нові методики кардіохірургічних операцій, які роблять наші кардіохірурги.
В цілому, під час воєнного стану в країні кількість пацієнтів в Центральній міській клінічній лікарні за час війни значно зросла.
Ту кількість пацієнтів, які до нас поступали, вони практично поступають, хоч третину ліжок нашої або стаціонарного фонду у нас було забрано. І ми працювали, лікарня, цивільна лікарня працювала в деякій мірі на меншій кількості ліжок, ніж воно було. З 440 вона працювала для стаціонарних пацієнтів на 340 ліжок. Але, незважаючи на це, потенціал нашої лікарні не зменшився. Кількість пацієнтів, навіть можна сказати, збільшилась. Збільшилась кількість пацієнтів, це сумно, прикро, але так як воно є, це є певна частина, це військовослужбовці, які до нас поступають з різних ділянок нашої держави.
Поступає до лікарні, кажуть медики, й велика кількість внутрішньо переміщених людей.
Це люди, які поступають, ну, видно, за тих 8 років війни дається зараз відчутно, і ми бачимо на здоров'ю нашого населення, особливо в тих людей, які переїхали зі Сходу, де вони не мали Якісної медичної допомоги, де не було, мабуть, що тих сімейних лікарів, які мали спостерігати за хронічними захворюваннями. І тепер вони осіли у нас, ці люди, і всі їхні хвороби зараз повиходили чи повилазили, можна так грубо сказати, в них, і вони поступають до нас. Це люди, особливо це цукрові діабети, це проблеми з судинними, судинні хірургічні проблеми, це онкозахворювання.
Також у лікарні приймають та лікують українських захисників з усіма видами травм.
Починаючи від опіків ми можемо лікувати, кінчаючи всі види травм, нижніх, верхніх кінцівок, також травми хребта, тому що в нас і плануємо це робити, тому що ми хочемо розширити цього року відділення травматології, де будуть, у нас є там вертебролог, де буде працювати і вертебролог, і нейрохірурги на базі нашої лікарні, для того, щоб ми могли осягнути всю допомогу для наших бійців.
Надзвичайно потішно, зізнається Тарас Масляк, що попри війну вдалося виконати і фінансові плани лікарні.
Також ми на протязі попереднього року більшість технічного обладнання і медичного обладнання нам вдалося закупити, дякуючи це допомозі і міській владі, яка нам допомогла, і тих власних зароблених коштів з Національної служби НСЗУ. Тому що Національна служба НСЗУ, вони є молодці, що би ми не говорили, реформа все ж таки дається на знак, вони не було у нас з ними ні одного разу якісь непорозумінь. Національна служба напроти всього часу вчасно виплачувала нам як заробітну платню, так і ті зароблені кошти, які заробили наші медичні працівники. І за рахунок цього ми змогли технологічно і технічно підтягнути нашу лікарню.
До слова, Центральна міська клінічна лікарня – це сучасний багатопрофільний заклад, який надає спеціалізовану, вузькоспеціалізовану стаціонарну і консультативну медичну допомогу за 30 спеціальностями. Мар'яна Джерч, Анастасія Багей, телерадіокомпанія «РАІ».